Нова реальність почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Без передмов, різко, рано, о четвертій годині ранку. Темряву розрізали перші ракети, зайшли перші колони, швидко, з кількох напрямків. двадцять четвертого лютого ми прокинулися. Інші ми, інший народ, інші українці. Це день, який змінив життя України. Почалися бої, кровопролитні та затяжні, перші втрати, перші герої, перші прояви геноциду українського народу. Ми, українці, виборюємо право на майбутнє так неосяжно, дорогою ціною, ціною крові, сліз та життя. Незламні, бо українці. Страх змінили на мужність, сльози перетворили на лють. Країна, яку за міфічними розрахунками ворог мав взяти за три дні, дає жорстку відсіч окупантам вже три роки. Найдовший місяць нашого життя триває. Четвертий рік лютого протистояння добра зі злом. Нам не все одно, яка музика та яка мова. Ми побачили, хто є хто, на що здатні друзі, вороги, а головне, на що здатні ми самі. Ми знесилені, але не зломлені, і з піднятими головами дивимося у день нашої перемоги та чекаємо на повернення рідних додому. Війна торкнулася кожної родини, але ніхто не опустив руки в найтемніші часи. Шануємо кожного українського воїна, вони є міцним щитом для України. Приходьте до алей пам'яті, щоб віддати шану кожному бійцю, який поклав своє життя за Україну. Україна стоїть, українці повертаються додому, народжують дітей та будують плани на майбутнє у вільній та незламній країні.